Треба тоді, коли положення розробляли,
Ми все одно будемо працювати однією командою. І я думаю, що я, як голова громадської ради, вправі положитися на любого з вас, не тільки на заступника, позвонити і попросити щось зробити для громадської ради, те, що його сила. Правильно? Правильно.
Абсолютно, але є положення.
Абсолютно правильно.
Давайте мы удовлетворим.
Ні, я тільки за, я тільки за. Значить, у нас на сьогоднішній день є обраних три заступника голови громадської ради. Це Боярська Людмила Володимирівна, Дудзяк Руслан Віталійович і Чайковський Микола Станіславович. Прошу.
Я прошу зареєструвати мою пропозицію на першого заступника Боярську Людмилу.
Поступила одна пропозиція на першого заступника Боярську.
І Чайковський.
Друга пропозиція Чайковський.
Дусяк. Дусяк.
Третя пропозиція Чайковський. Шановні члени громадської ради, давайте я взяв слово. Я ставлю вас до відома, що я вправі взагалі не голосувати, я воздержусь від цього, тому що буде предвзято, якщо я буду за когось.
Так.
Ставлю вас до відома.
Це дуже правильно.
Ні.
Дудзяка хто запропонував?
Ого, я іменно.
Будь ласка.
Боярський, а Чайковський?
Я свою кандидатуру знімаю, тому що багато роботи, я так буду робити заступником на те року, я знімаю свою кандидатуру.
І я знімаю свою кандидатуру. Бо в мене дійсно багато роботи, я теж не зможу тягнути все так, як воно є.
Руслан Віталійович, я вас вітаю. Секундочку, секундочку. Ми повинні поставити на голосування. Хто за те, щоб першим заступником в зв'язку з самоотводом Чайковського Миколи Станіславовича і Людмили Володимирівни Боярської, хто за те, щоб першим заступником, згідно положення про громадську раду, обрати Дудзяка Руслана Віталійовича? Я як обіцяв, я воздержуюсь.
Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Проти? Утрималися?
Один.
А, я теж утримався. Так, два утрималися.
Два.
У мене своя думка є.
Два утрималися. І так, більшістю голосів першим заступником голови громадської ради обрано Дудзяка Руслана Віталійовича.
Тепер надо дату определить.
То потом. То потом. Як казали мудрі євреї, то потом. Перше питання ми якось розібралися.
Я дійсно дякую за довіру, то, що ви, ну, самовід це одне, але то, що люди за мене голосують, я вам вдячний. То, що ви голосуєте за мене, я думаю, ви по часу нашої роботи ви пересвідчитесь в тому, що я цю роботу буду виконувати дійсно правильно, дійсно нормально і дійсно з розумінням всіх проблем, які будуть виникати в нас в громадській раді і взагалі в нас в місті. Неодноразово вже за останній час це своїми діями я доводив це всім, тому що вже я був і в комісіях по транспортних перевезеннях, і свою позицію завжди рахую за потрібним озвучувати і маю підтримку в тих комісіях, які проводилися по перевізникам. Далі буду відповідати на всі ваші повідомлення, звернення, і ми будемо робити гарно, правильно нашу роботу.
Дякую. Ще хочу доповнити, що я також стикнувся, я теж був членом і є членом комісії по питань перевезень з Миколою Станіславовичем. І дійсно, Руслан Віталійович, він так, як каже, як Мишляковський, не знаєш, як поступити, поступи по закону, і тебе ніхто не те саме. Правильно? Правильно. Тоже от така ж сама позиція Мишляковського, що жорстко. І в принципі, да, і в принципі, у нас всіх така повинна бути позиція, але в тому ж плані повинна бути деяка певна гібкость в нашій політиці, тому що у нас є тут зараз 19, є 22, у кожного є певна якась своя думка, але правильна думка тільки одна повинна бути.
Саме простіше.
Якщо не знаєш, як поступати, поступай по закону. Значить, перше питання ми закінчили. Друге питання доволі складне — формування комісії. На попередньому засіданні ми, я вам нагадаю, вирішили не створити свої комісії, як ви пам'ятаєте, а взяти за основу ті комісії, які є при Кам'янець-Подільській міській раді, щоб нам легше попрацювати, легше контроль за їхніми функціями і легше. Я вам нагадаю ці комісії, список постійних комісій Кам'янець-Подільської міської ради. Такі у нас будуть комісії. Перша комісія з питань регламенту, громадської діяльності, етики, прав людини та законності. Друга комісія. Можу сказати, хто її очолює з депутатів. Цікаво?
Ну, конечно.
Я зразу кажу, хто очолює. Перша комісія. Очолює її Савчук Наталія Федорівна, голова комісії. Друга комісія з питань землекористування, архітектури, будівництва та екології. Дуже така комісія, де там землю витікає тих самих. Очолює Слободян Валерій Анатолійович. Третя комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Очолює Гамалій Андрій Вячеславович. Четверта комісія з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Очолює Кобильник Василь Володимирович. П'ята комісія з питань промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Очолює Бобчинський Олександр Васильович. Шоста комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Очолює Ткач Олег Васильович. І сьома комісія з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Очолює Гордійчук Валерій Григорович. Ви цих всіх народних депутатів знаєте, ну майже всіх Певні якості. Ми пішли по тому принципу, що у нас будуть такі ж комісії, буду повторитися, і попередньо <clears throat> з багатьма із вас ми вже проводили співбесіду, хто б в якій комісії хотів брати участь.
Ну, давайте.
Я зараз це озвучу. Якщо хтось змінив свою думку, зразу піднімайте мандат. Будемо далі вже вирішувати. Перша комісія з питань регламенту депутатської, до речі, зараз ми визначимося з комісіями, хто в якій комісії буде приймати участь, а вже члени комісії, там буде їх 3, 4 чи 5, самі соберуться і беруть собі голову, поміж членів комісії.
Давайте затвердимо комісію спочатку.
Так, ну ми вже на прошлому засіданні їх затвердили.
Хто за, хто проти, одна
Ні, давай.
Ну давайте, хто за, щоб у нас такі ж були комісії, які ставити, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію?
Де ми затвердили?
Його зараз затверджую.
Ще раз затвердимо.
Там
Проти? Одноголосно. 7 комісій буде. <clears throat> Значить, комісія.
можна слово. Там перша комісія не потрібна нам.
Ну, то я того і включив.
Всі. Ну, перша комісія не потрібна.
То я того і
А чого не потрібно?
Тому що це функція секретаря.
включив.
Подивіться положення, почитайте.
Хорошо, це функція секретаря.
Анатолій Іванович, то я і включив сюди себе.
У нас є регламент, не потрібно. Да. Її не треба перша комісія. І секретаря.
Ні, Бориску Семенишина і Тетерука.
Самих нужних.
Там у нас в регламенті є чітко розписані положення всі.
То я і включив сюди тих, які...
Секретар має повноваження і все.
Так, дивіться. З питань регламенту, громадської діяльності, етики, прав людини та законності. Дудко, Броєвську, Семенишин, Тетерук. Я тільки присутній, я те саме. Броєвську, Семенишин як не входив, так і не...
Ми з Татаруком, да.
Так, з Тетеруком. Так тот,
Вдвоєм.
ну ладно.
А тот сміх.
З питань землекористування, архітектури та будівництва екології. Дали згоду Дудзяк Руслан Володимирович, Руслан Віталійович, Савлєва і поки що дві вакансії. Ви підтвердите свою згоду?
Я підтвердив.
Чому мовчиш?
Дерибан буде дивитися, що робить.
Там дуже сложно, там дуже...
Нічого страшного.
І ви, як юрист, ви
Ні,
Давайте рішення прийняти.
мусите в цьому... У вас буде два юриста, ви собі ще доберете з пару членів. Якщо відмовляєте, ваша...
Я просто поясню, чому Замойка, тому що працювалось раніше в іншій комісії, там, де стосувалось перевезень, і так думалось, поки погодили, що і надалі будемо там працювати. Тому ну, давайте поки не забирати.
Його ваше?
Поки ви в цій комісії.
Да.
А хто має бажання бути?
Хто має бажання?
Хто має бажання в цю комісію з землекористування, архітектури, будівництва та екології? От Кохановська знає, там клондайк, там скільки всяких.
А, учасників АТО. Йди туди, Паш. Тобі землю треба хлопцям. Йди туди.
Паша по охороні здоров'я вже підписався.
З тобою.
Я нікуди не вписуюсь. Не дождетесь.
Анатолій Іванович,
Мені і так хватає. Я зі всіма і так воюю.
не хочете сваритися з Солов'єм? А то з Солов'єм ніхто не хоче сваритися.
Я в всіх комісіях одночасно.
У мене є мої козирі.
Я трошки маю. Ну все, пішли далі.
Та Відлацький йди, не можу.
Пішли далі.
Ну ладно, поки Будзяк один, будемо разом. Ну.
Бо він йде дві.
Ще доберемо членів, та й
Третя комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Дали згоду М'якотін, Мишляковський. Ні? По телефону давав згоду.
Ні. То ти перепутав.
І Горецька. М'якотін, Горецька поки що. Бюджет, соціально-економічний розвиток та інвестиційна діяльність. Поки що в цю комісію більше ніхто не хоче. Ви маєте на увазі, ви всі повинні бути задіяні в якійсь тій чи іншій комісії. Інакше смисл роботи громадської ради. Ви повинні відповідати, кожен член громадської ради повинен відповідати за певну ділянку роботи в одній з комісій. Я не кажу, що мені було легше, я знаю, що буде важко мені, йому буде важко. Но все-таки спрос буде з голів комісії за певну ділянку роботи. Думайте, з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. М'якотін, Горецька. Поки ніхто. Далі, з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Відлацький, Лізвінська. Освіта, культура, туризм, молодь і спорт.
Мене ще допишіть туди.
Барановський. Ще раз кажу, Відлацький, Барановський, Лізвінська. Поки ніхто. Далі. П'ята комісія. З питань промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Чайковський мусить там бути. Боярська мусить бути.
Мусить.
Павлонішин, Антонюк.
І мене запишіть.
Будь ласка.
Скільки комісій? Скільки у вас точно?
Поки 5.
Ну, більше не потрібно.
Треба.
5.
Ну, справа в тому, є в нас комісії достатньо, треба всі комісії, щоб були.
5. Хорошо. 5 більше квоти закінчилися.
Коли люди будуть.
З питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Василенко, Бурбан Василь Петрович, Бернадін і поки все. Хто бажає ще охорону здоров'я, соціального захисту населення?
Поміняти.
Василенко, Бурман, Бернадін.
Поміняти.
Мандат или ваш?
Я вроде сказано. Поміняти сюди.
Голубицьку допишіть.
Фігурського сюди, да?
Голубицьку вже записано.
Фігурського на охорону здоров'я, да?
Да.
Записано, ти ж в другій комісії. А що ти не чула? Спиш?
Дальше.
Куди вписали?
Тут ви питали, куди.
Василенко, Бурман, Фігурський, Бернадін. І Голубіцька сюди хоче?
Ну, питання, якщо хочеш, то пожалуйста.
Ну, Голубіцька записувалась в житлово-комунальне господарство. Ніхто не хоче воювати з Слободяном, ніхто не хоче воювати з Овдійчуком. Що таке?
І всі кажуть,
Лишайте мені. Я візьму без ваших мандатів. Хорошо?
Ми завжди тобі раді.
Так що Голубіцька хоче до охорони здоров'я, так?
Ну, соціальний захист.
Хорошо.
Да.
Тоді квота закінчилась.
Треба там, де розумієтесь, правильно.
Василенко, Бурман, Фігурський, Бернадін, Голубіцька. Ну і тут всі люди, які і Бернадін до соціального захисту, тому що заступник Ради ветеранів, і Голубіцька очолює таку організацію. Що... Ну ладно. Тоді з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності. Боровський. Поки все. Хто у нас не за... Я прошу підняти не мандати, підняти руки. Хто у нас не задіяний в жодній комісії? Не мандати, руки.
Значить, землекористування.
Савлі. Так як було записано. От о!
Женщины просто.
Та будемо воювати разом. Ми підключимо Кохановську.
Не треба мене нічого за. Да. Ви тільки мною тут всі, я поняла, хочете в комісію. <laughs> Любу комісію мною хочете.
Чому мовчала?
Стеснялась.
А вона наш транспорт не хоче залишати.
Там згідно положення, Анатолій Іванович. Анатолій Іванович.
Люб, сьогодні останній день був в нашій комісії, так що сьогодні останній день був в комісії по транспорту, так що ти не переживай.
Може,
Просто нагрузка на нього йде. Якщо він бажає сам,
У нас прописано по положенню, що кожен член громадської ради може бути в комісіях незалежно в тому, де він.
Абсолютно.
Ну все, так що, нічого страшного.
Моя була пропозиція
Положення дуже демократичне і дуже все розписано класно. Так що
Любов Олександровна, нічого страшного. Хочете до Чайковського? Я до Чайковського.
Там ні разу комісії йдуть, ні.
Так, то хто у нас не задіяний в жодній комісії?
То вже всі.
Та вже всі їх роздали.
Тих, що нема когось.
Читаємо. У нас скільки? 19 зараз присутніх? 19. Дудко раз, Гудзяк 2, Заворотня 3, Лопатін 4, Оленко 5, Власенко 6, Мироновська 7, Возницька 8, Чайковська 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, все. Ну тоді зараз. У нас виходить, не всі комісії сформовані, будемо дообирати з тих членів 13, що були добрані. Але, як нам зараз определитися, хто там.